Мандрівка історичними локаціями Вінниці, різноманітні завдання на логіку, розгадування таємниць та історичних фактів. У Вінниці відбувся квест «Улюблене місто». Організатори – відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінсмарт-центром. Участь у грі взяли понад двадцять хлопців та дівчат. З нами на зв'язку Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, яка більше розповість про цю ініціативу. Пані Юлія, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть детальніше про квест, яка його мета?
Е, ну, сьогодні ми провели квест «Улюблене місто». Е, учасники мали змогу більше дізнатись про наше місто, про саме центр міста. Е, також е, молодь е, мала змогу в св- свій вільний е, канікулярний час все ж таки зібратися командами, е, більше е, поспілкуватися з однолітками, тобто приходили не тільки по командами, а по одному учаснику і вже робили збірні команди. Тобто з користю провести е, свій вільний час і при цьому розгадувати багато ребусів, багато загадок.
Пані Юлію, а розкажіть про учасників, можливо, про вік, або чи це студенти, школярі, детальніше, будь ласка.
Е, В нас, е, звичайно, ми робимо для молоді, але сьогодні в нас прийшло е, багато людей саме різного віку. В нас, скажімо так, було одинадцять плюс. Е, Звичайно, ми нікому не відмовили, е, взяли всіх в гру. В нас було більше тридцяти шести е, учасників е, і вже нікому не відмовили.
Які цікаві завдання розв'язували хлопці та дівчата?
Е, Ну, кожному учаснику були, е, кожній команді видавались е, такі блокноти, де були е, прописані всі е, завдання. В нас було одинадцять локацій. Е, це саме були локації в центрі міста. Е, звичайно, е, також були стікери. Е, необхідно було на деякі завдання е, наклеювати також стікери з правильними відповідями. Е, Різні були завдання. Наприклад, зараз я одне таке е, зачитаю вам. Е, Необхідно було знайти вулицю. Якщо до одного Тараса Шевченка додати одну Лесю Українку, п'ять Іванів Франків та десять Іванів Мазепів, то ви одразу здогадаєтесь, на яку вулицю потрібно йти.
Ну, хочу сказати зразу, це Григорія Сковороди вулиця. Тобто, от на...
Я зрозуміла, що потрібно було плюсувати номінали гривні.
Так, так, так. Звичайно, були різні, було і сфотографуватися. Також завдання було таке бонусне, це записати на камеру інтерв'ю з випадковими перехожими, з таким запитанням, чому вони радять не виїжджати з нашого міста, а залишитися, чому наше місто найкраще. Тобто дуже багато наша молодь і наші взагалі учасники дізнались багато нового про наше місто, багато нових цікавинок.
Пані Юлю, а чи вперше організовуєте такі квести?
Саме такий квест вперше. До цього ми регулярно проводимо квести, в нас були і з ку ар-кодами, тобто на різні тематики, але ми проводили саме в нашому центральному парку культури і відпочинку. А вже в цей раз ми вирішили, скажімо так, наші розширити наші горизонти, зробити саме по центру міста. Звичайно, ми провели перед тим зі всіма, скажімо так, всі підписали про техніку безпеки, тобто, що необхідно переходити дорогу. І за цього ми, де були в нас дітки одинадцять років, ми їх ставили в команду з дорослими. І, ви знаєте, дуже сподобалось саме такий формат, саме по центру міста. Ну, можемо далі розширювати, і ми будемо вдосконалювати наші квести і будемо проводити більше саме по, саме по місту.
І деталізуйте, будь ласка, на завершення, які цікавинки ще чекають на молодь впродовж літа.
Ну, так як в нас літо, це е, сонце, це свіже повітря, ми з наступного тижня вже е, будемо проводити чемпіонати з е, гри в пляжний волейбол на пляжі «Хімік». Будь ласка, реєструйтеся, е, дивіться всі анонси на сторінках відділу молодіжної політики, молодіжної ради та Вінсмарт-центру. Також відбудуться прогулянки на сап-дошках, також в нас відбудуться чемпіонати з шашок, шахів та настільного тенісу. Ну і, звичайно, в серпні місяці в нас буде День молоді, де буде багато проходити заходів саме до цього свята.
Пані Юлю, дуже дякую вам за роз'яснення і, звичайно, за ось такі заходи, які ви організовуєте для молоді. Бажаю вам гарного дня, на все добре.
До побачення, дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.